Анастасія Голікова, координатор волонтерського штабу допомоги у студії молодіжного порталу. Наші вам вітання. Будемо говорити про біженців, тому що тут назбиралося багато питань. Я так розумію, в біженців до нас, а в нас до біженців і у всіх разом до влади. І є принаймні хоча б одна структура, яка більш-менш хоча б на частину тих питань відповісти може. Зрозуміло, що дорослі люди якось ще можуть спробувати дати собі раду. Питання, яке найбільше турбує і людей, які приїхали до Запоріжжя, і тих, які тривалий час тут живуть, да, це діти біженців. Яка ситуація з ними зараз? Почався навчальний рік. Постійно ми говорили про те, що для запоріжців у школах, для самих запоріжців місць не вистачає. А тут ще додалися додаткові маленькі громадяни України. Як ситуація з дітьми і школами?
Ну, те, що стосується шкільної освіти, то, власне, на сьогоднішній день сказати, що в школах немає місць, ну, так питання не ставилося на жодному засіданні міського штабу, і, в принципі, серед тих дітей, які <clears throat> були зареєстровані, і тих, кого батьки хотіли повести в школу, вони їх повели. Але справа в тім, що далеко не всі діти, а, зареєстровані, б, далеко не всіх батьки віддають. Питань багато, і питання саме в тому, що люди, вони знаходяться в стані такому постстресовому, і вони дуже вірять, вони хочуть вірити в те, що вони повернуться додому. І вони не готові прийняти той факт, що АТО – це надовго, а можливо, в декого вже немає домівки, вони про це ще не знають. І вони сподіваються, що з 1 жовтня десь вони підуть в школу в Донецькому або Луганському регіоні. І така проблема дійсно існує. Більше того, існує проблема така, що ми не знаємо, ну, ті 18 тисяч, про яких говорять сьогодні, це не означає, що це всі біженці. Насправді, <clears throat> це лише зареєстровані, і більше того, це ті люди, які прийшли самі до МНС.
Це лише зареєстровані.
Багато хто нікуди не ходив і нікуди не збирається йти. Навіть сьогодні, ну, до нас звертаються і питають, а що робити? Ми 2-3 місяці жили в Бердянську, або в Кириловці, або ще десь на узбережжі, а зараз ось наближається, ну, вже осінь, <laughs> вже школа, <laughs> вже скінчились гроші і вже щось треба робити.
Холодно. Що змушувало людей настільки несвідомо ставитися до свого майбутнього і до майбутнього своїх дітей? Чого не реєструвалося?
Ну, по-перше, дуже багато страху в людей, і вони не розуміють, навіщо. Дійсно, роз'яснити людині, навіщо їй це робити, ну, дуже важко, бо насправді ця довідка, вона ні до чого з одного боку не зобов'язує, з іншого боку вона нічого не дає. Якби <laughs> можна було сказати, що за цією довідкою вам будуть дуже <clears throat> виплачувати гроші, давати допомогу,
Виплачувати гроші.
3 кілограма гречки і муки.
влаштовувати вас на роботу, ну хоч що-небудь можна було сказати, то люди пішли і реєструвалися. Відповідно до того, цю, скажімо так, цю ініціативу перебрали на себе волонтерські групи та громадські організації, які надають допомогу, які сказали: люди добрі, ми вам надаємо допомогу, тільки покажіть нам, будь ласка, таку довідку. Ну і ми пішли ще далі, ми сказали: люди добрі, ми вам допомагаємо перший раз із довідкою, другий раз, будь ласка, прийдіть до нас із флюорографією. Ну, це чому?
Угу.
Тому що в одному з поселень було, ну, ми організували дослідження на туберкульоз і виявили одну людину з відкритою формою туберкульозу. Ну, після того, звісно, що <laughs> нам і за себе боязно, і за всіх запорожців боязно, бо люди дуже різні приїздять, і ми, власне, просили робити флюорографію. І, в принципі, треба сказати, що народ досить спокійно до цього поставився. <laughs> Вони сказали, що ми ще за весь час, за останні 2-3 роки не проходили стільки обстеження, як в Запоріжжі, але, ну, їм спокійніше, і нам спокійніше знати, що вони здорові.
Психологічний стан тих людей, які приїхали до Запоріжжя, які або мають довідку, або не мають довідку.
Справа, це все залежить від того, з якого, власне, населеного пункту люди тікали. А якщо люди приїздять з Маріуполя, де є загроза, але ще немає активних бойових дій, це одне. Якщо це місця, де йшли активні бої, якщо це Горлівка, якщо на перших порах це Краматорськ, то люди ну, не просто в стресовому стані, вони в такому, в дуже сильному, дуже глибокому стресі. Ну, я не буду казати про градації, бо я не психолог, і це не зовсім про те, про що я можу говорити обґрунтовано. От, але велика потреба в психологах-волонтерах на сьогодні є. І якщо ви психолог за освітою або навчаєтеся за цим фахом, за цією спеціальністю, то дуже прошу звертатися до нас. 707 703 50 – це телефон нашого волонтерського штабу. І так.
707 03 50. Угу.
І просто ми направимо вас до волонтерів нашої антикризової психологічної служби, аби можна було надавати допомогу переселенцям, як дорослим, так і дітям.
Хто потребує такої допомоги, до речі, більше? Діти все ж таки чи дорослі? Бо діти багато чого просто навіть не усвідомлюють.
Сказати важко. Чому? Тому що, з одного боку, страх більше відчувають діти, звісно, але велика кількість проблем – це тільки дорослий розуміє обсяг цих проблем і всю їх серйозність. Те, що стосується дітей, на сьогодні з ними багато працюють, і діти, вони легші до контакту, з ними простіше завести розмову, вони швидше йдуть на зустріч спеціалістам. Те, що стосується батьків, то вони більше замикаються в собі, і тому навіть якщо вони мають проблеми, то вони далеко не завжди згодні про них говорити.
Угу. Ну і ще одна проблема. Коли тільки не почалися оці процеси переселення людей з Донецької, Луганської області до Запоріжжя, Запоріжжя спочатку радо зустрічало біженців. Ну, радо, принаймні спокійніше, ніж сьогодні.
Так.
Сьогодні наростає конфлікт у нашому суспільстві. Ми звинувачуємо біженців, біженці звинувачують нас. І тут важко сказати однозначно, хто правий, хто винен, тому що є випадки, коли і гості з інших регіонів не зовсім адекватно поводяться, або абсолютно неадекватно, коли вони показують своє багатство і небажання відстоювати власні інтереси, наприклад, повертатися, да, і воювати за свою ж землю, з чим не погоджуються запоріжці.
Або абсолютно неадекватно.
Тут багато таких от.
Давайте так, стоп, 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 стоп. От ми дуже багато вже сказали про біженців, то отже давайте скажемо про запорожців.
Так, а тепер про Запорожжя. А запорожці так само вважають, що відповідно, ну, не
Ну, насправді багато запоріжців не знають, насправді, які є біженці, тобто багато хто з ними не спілкувався, з біженцями. От я, наприклад, ще не спілкувався. Ти спілкувалася з біженцями особисто?
особисто ні. Проблема
Особисто ні. І дуже багато не доказ.
Але ставлення є у всіх.
Але ставлення є усі.
ставлення є у всіх, але запоріжці так само, знову ж таки, запоріжці, коли біженці приїхали до Запоріжжя, певні почали піднімати гроші.
Зрозуміло. Ну, хтось написав на Фейсбуці ж.
Давайте так. По-перше, давайте будемо логічними від початку і до кінця. Те, що стосується тези про те, що переселенці мають взяти в руки зброю і піти туди відстоювати свої домівки, і воювати, і ти. Перше, ну, це одна теза.
Це найпоширеніше, причому, да.
Це найпоширеніша. І ті ж самі патріотично налаштовані люди кажуть, вони ж не патріоти. Вони ж не люблять Україну. Ну, гаразд, друзі, якщо ви бачите, що люди не патріоти, дійсно, там дуже багато прибічників, ну, або нейтральних, або проросійських, або, ну, відверто ДНРівських, ЛНРівських прихильників. Якщо ви бачите цих людей, ви що, збираєтесь дати їм в руки зброю? Ну, хто вас нормальними назове? Для чого? Для того, щоб що? Людина пішла, дезертувала? Або що, аби вона здала своїх? Ну, тобто наших, вони для неї не свої. Ну, тобто давайте ви будете висувати, ну, <laughs> логічні якісь вимоги до цих переселенців. Це перше. Друге, якщо ми говоримо про адекватність і неадекватність ставлення, ну, <clears throat> дуже багато агресії, і ця агресія далеко не завжди мотивована. Дійсно, дуже мало хто Відсоток тих людей, які безпосередньо спілкувалися і стикалися з проблемами, невеликий відносно до того, хто не спілкувався, але вже має своє ставлення, і це ставлення різко негативне. Це пов'язано із великою кількістю смертей наших хлопців в АТО. Це найперше, чим більше смертей, тим більше агресії. І так воно буде і надалі. Але ми маємо усвідомлювати, що ці люди нікуди не дінуться. В них немає домівок у багатьох з них, вони не можуть піти, і нам всім якось потрібно буде жити. Тому потрібно, якщо ми висуваємо вимоги, то нехай ці вимоги будуть логічними. Якщо ми хочемо щось, аби люди приймали правила, то давайте ставитися, скажімо так, <clears throat> на перший раз нормально. Якщо людина неадекватна, то відповідно виносити попередження і далі приймати якісь заходи відповідні. Бо дійсно ми намагаємося людей з одного боку привести до нормального стану, не стресового. Ми консультуємо щодо роботи. Там, де потрібна допомога психолога надалі, є ж і літні люди, яким це потрібно, є і вагітні. Ну, розумієте, що таке, якщо вагітна жінка 4 або 7 днів сидить у підвалі? Ну, не про те вона має думати, вона має готуватися до пологів і до того, щоб дати народження дитині. Є дуже різні категорії людей, і я так вважаю, що скопом судити про всіх, то є не зовсім вірно. Є конкретні люди, є конкретні проблеми, є конкретні ситуації, давайте з кожною розбиратися. І виробляти ті правила, які будуть однаковими для всіх. Бо, звісно, коли міська влада каже, що всі діти переселенців мають бути в першу чергу забезпечені дитячими садками, звісно, що в нас у перших виникає питання, а що наші діти?
Влаштовані. Куди піде моя дитина?
Так, а що наші діти?
З самого дитинства записав її туди.
З самого народження.
З самого народження, та, записав туди.
Так. То, відповідно, ну, на жаль, не почули нас, не почули нашу пропозицію щодо квотного принципу, так, що є квота, в кожній групі має бути квота для переселенців, але не так, щоб відкидали наших дітей. А з іншого боку, знову ж таки, давайте подумаємо, ну, просто у нас один раз так уявимо собі ось ситуацію, що в нас все почалось бомбардування, отут ЗНР, і що ми робимо? І як куди ми підемо? І де ми будемо?
Ну, ми так само стаємо переселенцями, біженцями.
І просто давайте спробуємо уявити себе, я знаю, де в Кіровограді, у Вінниці, у Франковську.
Питання ще от таке. У біженців до нас є певні зауваження?
Є, звісно.
Бо до запоріжців особисто в мене, знову ж таки, було зауваження, коли почали з'являтися, ну, не перші групи, а вже другі, треті групи біженців. Ми ж одразу підняли оплату за квартири, за те, щоб здавати квартири.
Так.
На сьогоднішній день,
І від цього постраждали не стільки біженці, скільки самі ж запоріжці.
Ринок, до речі, суттєво піднявся.
Суттєво піднявся.
ну, кому війна, кому мать родна, це...
Да. Тобто ми знову ж таки на цьому спробували заробити гроші. Які претензії до запоріжців?
А власне, ну, питання навіть не матеріальне, а те, що, оскільки я веду активну переписку в соціальних мережах, і в Фейсбуці, і ВКонтакті, люди звертаються особисто. Питання одне, аби нас не принижували. Тобто ми згодні працювати, ми все розуміємо і дякуємо за те, що за ту допомогу, яку надали, але відставлення як до людей другого сорту, ну, це дуже сильно ображає. А саме таке ставлення дуже часто зараз
Ну, насправді було багато випусків якихось сюжетів, дуже багато в соцмережах повідомлень про те, що не хочуть біженці працювати.
наявне.
Тобто вони приїхали, начебто там ми за ДНР, за ЛНР, ми не будемо працювати, а ну, їм там привозять якісь харчі, ще щось, і вони нормально собі живуть, не працюють.
Можна якось розділити групами, відокремити взагалі це реально?
Ну, тобто це взагалі...
Чи це знову ж таки один з елементів пропаганди, яка працює проти України?
Чи це одиничний якийсь випадок?
Справа в тім, що з одного боку є люди, які дійсно не хочуть працювати. Ну, вони не хочуть, давайте зрозуміємо, коли наводять статистику, наприклад, що всього за цей час надано робочих місць близько 300 і працевлаштовано 150 людей. А давайте ми зрозуміємо, що, наприклад, людина не може без трудової книжки прийти і бути оформленою. А багато хто тікав, і та трудова, вона лежить там, в Донецьку, вам в Росіївці, де там, в Шахтарську, ще десь. Перше. Друге, якщо людині пропонують роботу за 1500 гривень, а вона може, ну, в неї наявна трудова, вона може собі оформити статус безробітнього і отримувати більшу грошову допомогу, ніж ця зарплата, чи буде вона працювати? Ні, вона не буде працювати. Третє. Скільки роботодавців готові брати на роботу а. Людей з Донецька і з Луганська, б. Без відповідних документів. Таких людей не дуже багато. Навіть за тої умови, що в нас 40% або і більше економіки в тіні. То є і ті, хто не хочуть працювати, є люди, які не можуть працювати. Наприклад, у нас був такий волонтер, він працівник представництва Нацбанку в Донецьку. Завжди він волонтерив, він завжди нас возив, всюди, куди було потрібно. І в нього був і прапорець на його ланосі, і всюди ми з ним були. І він казав, я не буду влаштовуватися, бо я поїду додому. Я поїду додому, моя дитина 1 жовтня піде в школу в Донецьку. Людина в це вірила. Він поїхав. Він поїхав назад. Не в Донецьк, а до родичів кудись в село, але він не тут.
Ну і ще одна проблема. Багато людей не можуть працювати за тими спеціальностями, за якими їм пропонують працювати. Бо якщо ти за освітою там, вчитель початкових класів, а тобі пропонують бути там.
До речі, вчителі влаштували певну кількість і вчителів, і вихователів, і в дитячі садки, і в школи взяли, і про це теж звітували на нараді.
Ну, але бувають же ж нестиковки більш серйозні, да?
Тобто бувають більш серйозні нестиковки. Я можу сказати, що всім, хто хоче працювати і хто шукає роботу, ми намагаємося надати і консультації, і якісь пропозиції. Якщо особистими меседжами до мене доходить в соціальних мережах пропозиції по роботі, я завжди шукаю тих людей, кому я можу це сказати.
Дякую, що завітали. Сподіваємося на те, що рівень агресії зменшиться і наші проблеми спільними зусиллями, ну, будуть вирішені. Хай вам щастить, усього найкращого і дякуємо за ту роботу, яку проводите.
Дякуємо вам.
Ну а ми маємо рушати далі ефіром. Що буде, якщо взяти із собою у відпустку планшет і не просто відпочивати, а ще й працювати? Ну, вийде нова рубрика молодіжного порталу під назвою «Два тижні України». Поки ми 2 тижні дійсно подорожували, то побачили і ще раз переконалися, що для того, аби пишатися Україною, потрібно зовсім-зовсім небагато. Потрібно зробити крок назустріч. І тоді розумієш, що яка там Турція, Єгипет, який там Євросоюз, у нас в Україні є все і навіть краще. Немає тільки вправного оператора, тому не судіть суворо.
Якого не...
Петрович тільки вперше тоді взяв планшет у руки і почав знімати. Перше місце, яке ми відвідали під час нашої відпустки, це була Василівка. І про це сюжет.
Геніально.